Вчать безпечно поводитися зі зброєю, перезаряджати її та правильно стріляти. У добровольчому формуванні територіальної громади Славутича днями навчали новачків. Вони тренувалися разом із тими, хто давно у складі цього воєнізованого підрозділу. Добровольці не є військовими, але підпорядковуються командиру найближчого батальйону тероборони. За словами заступника командира Геннадія Ігнатова, до Д Ф Т Г регулярно долучаються нові люди різного віку та професій. Каже, зараз більшість новачків – це жінки.
Ну, коли з ними спілкуюся, чи ви до нас прийшли, ну, майже всі говорять, що чоловік не пішов на фронт, діти здорові, і я не можу бути, ну, як сказати, осторонь від цього, і приходять до нас, займаються.
Спробувати, що це таке, і на собі почувствувати, як це служить, захищати вітчизну свою, і щоб більше мої діти не були в окупації.
Ми обороняємо свій, своє місто, свою країну. Ми тут живемо і не маємо такого бажання, щоб до нас прийшов і хтось розповідав нам те, що як ми повинні жити.
От сьогодні ми проводимо навчання з новачками, які прийшли. На тематика, я їм також сьогодні проведу стрільби, але перед цим я проводжу, так сказати, холосте тренування для новачків по безпечному поводженню зі зброєю. Давай, передергуй і держи, не відпускай. Держиш, дивишся, що немає патрона в патроннику, шахта магазину у тебе пустая і зеркало затвора, що я теж бачу, що тебе нічого нема. Все, отпустила різко і вистріл в мішень. Зброю на запобіжник.
По своим мишеням! Огонь!
Прицель.